Усім доброго дня. Зараз знаходжусь в Нідерландах. Приїхали на огляд Peugeot 308 для нашого замовника. Зробили фото-відео звіт для клієнта. Пробіг даного автомобіля 150 тисяч, потребує хімчистки. Поки людина приймає рішення по автомобілю, зроблю вам швидкий огляд даної стоянки. На вчорашній стоянці були автомобілі практично всі від 15 року та свіжіші. Конкретно на цій трапляються автомобілі різних років, тобто є старіші, є цінова політика дешевша. На жаль, як ви бачите, інформації жодної на автомобілях немає. Тобто ні року, нічого, максимум, що ми можемо бачити, це тільки пробіг. Вся інформація по автомобілях знаходиться на сайті даної компанії. Посилання на інтернет-посилання залишу в описі до відео. Можливо, когось зацікавить якийсь автомобіль. Можете зайти за цим посиланням, ввести марку, модель та знайти автомобіль, який вас зацікавив. Там ви побачите рік, пробіг, більше фотографій, відповідну ціну. В Україну купуємо автомобілі по ціні нетто. До вартості автомобіля потрібно додати суму розмитнення. Для того, щоб порахувати вам мито, скидаєте мені посилання на автомобіль. Я перекидаю на митницю, тарифи рахують. І я відповідно вам даю відповідь. Також додавайте наші послуги. Це 500 євро робота, 1000 євро доставка. В більшості випадків автомобілі доставляємо в Україну власним евакуатором. В деяких випадках буває, що женемо своїм ходом. На рахунок завдатку. Він складає у нас для автомобілів вартістю до 10 тисяч євро, це вартість завдатку 500 євро. Якщо автомобілі дорожчі як 10 тисяч євро, вартість завдатку складає 10% від вартості автомобіля. Автомобіль викупляємо за свої кошти, доставляємо в Україну, розмитнюємо, ви приїжджаєте, оглядаєте, ми відмінусуємо завдаток, який ви попередньо порахували нам, і розраховуєтеся і забираєте автомобіль. На цій стоянці автомобілі є як і з великими пробігами, тобто їх тут досить багато, є старіші роки. Проте от зараз ми оглядали Peugeot 308, ви бачите, пробіг 150 тисяч, тобто трапляються також хороші автомобілі. В цій стоянці ми також досить багато автомобілів купували.
Цього тижня ще знаходжуся в Нідерландах, приймаю замовлення, оглядаємо автомобілі. Кого що цікавить, прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Ось Астра. Стоянка досить велика, велика кількість автомобілів. Є як дешевший сегмент, так і дорожчий. Якщо вас щось зацікавило, можете самі зайти подивитися або скидаєте мені, робите скрін з номерним знаком автомобіля, скидаєте мені, я відповідно вже вам скину посилання на цей автомобіль. Якщо він вже вас конкретно зацікавить, я зможу вам прорахувати. Якщо ціна буде пасувати, відповідно повернусь на стоянку і зроблю вже детальний огляд. Тобто робимо комп'ютерну діагностику, перевірка лакофарбового покриття і зможу надати вам повний звіт по авто. Так, там у нас стоять кросовери. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки, тисніть на дзвінок, щоб бути в курсі всіх свіжих авто, отримувати сповіщення. Також кого що цікавить по автомобілях, краще телефонуйте або на Viber, чи на WhatsApp, чи, можливо, на Kyivstar, тому що не завжди змога, коли знаходжусь в Нідерландах, є відповідати на ваші повідомлення. Таке багато часу проводжу за кермом. Тігуан в простій комплектації. Отже, посилання на дану стоянку я залишу в описі до відео. Кого що цікавить, заходьте, дивіться, телефонуйте, питайте. Такий швиденький огляд стоянки. Будемо зв'язуватися з нашим замовником з приводу Peugeot та вирушати далі оглядати автомобілі для наших замовників. Всім дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого. До нових відео. До побачення.